Представники НАТО розповіли, скільки військових щодня витрачає армія Російської Федерації під Бахмутом – тисячу двісті, тисячу триста, навіть тисячу п'ятсот солдатів на день під час поточного наступу. Співвідношення вбитих і поранених складає один до трьох, цитує доповідь Альянсу видання The Guardian. Водночас, за даними НАТО, українські війська зазнають набагато менших втрат, а з обох сторін витрачається кілька тисяч снарядів на день. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що в Російській Федерації готуються до ширшого призову на військову службу. Зокрема, планують залучати тих, хто зараз уникає служби через отримання вищої освіти. Дуже ймовірно, що влада змінює вікові рамки, щоб збільшити кількість військових, оскільки студенти таким чином змушені будуть пройти службу. Ці додаткові призовники вивільнять більше професійних військових для участі у бойових діях, пишуть експерти. Голова української розвідки Кирило Буданов розповів, що економіка держави зазнала б масштабних збитків, якщо б Зе Ес У не змогли звільнити остров Зміїний від окупантів. Без відновлення контролю за островом Зміїний було неможливе будь-яке судноплавство з портів України. Без цього росіяни просто економічно би нас знищили, цитує Буданова УНІАН.